Сижу на балконі, п'ю каву і, розумієте, кожен же мені дзвонить. І Галя, і Сергій, що роблю, що, кажу, каву п'ю. Що так пізно, яка година? Я думаю, ну що, тебе настроїти, коли мені пити каву, думаю, припухли. Всі мене лишили, і що тут мені визванювати, допитувати, що я роблю. Я отако сижу, пташки співають, гарно співають. <laughs> Я оцінила їхній спів. Сонечко пригріває, прекрасно, речі всі познімала. Треба їх попрасувати, все поскладати. Постіль треба змінити. Галя вікно миє. Ківре, що паска на носі, чи що? Хай миє. Ну я що маю до роботи? У мене учень вдома, у мене учень вчиться, я мушу тихо сидіти, доступу до кухні немає, бо він полонив мою кухню. Треба сьогодні щось перше варити. Та й Сергій сьогодні вже прийде, вже буде мені розказувати. Ви кажете, покажіть, покажіть Оленку. Я тако не можу сама показати, тому що Сергій дати дозвіл, ну, то треба подумати, щоб не зарано, щоб вона не обідалася, знаєте, невідомо, як там у них. Вже прийде, хай мені розкаже, я вже чекаю. <laughs> А таке кіно. Ой, як добре, що вже йде до весни. Надоїв той холод, надоїли ті куртки. Коротше, план на день. Сьогодні буду в шафах все складати, все помию, попротираю, поперескладую. Щось того шмаття так багато, щось не пойму, звідки воно береться. Хто мені приносить то шмаття? <laughs> Хто мені приносить і кладе в мої тумбочки? Що в мене нічого не поміщається. Ой, треба розібратися. Та все, нема коли плести бандрони, вже каву практично допила. Іду до роботи братися. Сижу в окулярах, бо сонце, бачите, так світить мені, що матері. Ой, так що, ви там теж беріться до роботи. Не знаю, що там, я знаю, що ви давно вже встали, ви мені кажете: «Свята, то ви хіба так спите, ми вже давно повставали». Та-та, я так сплю. Ще як мене ніхто не чіпає, то я дуже добре сплю. Вітряки крутяться, пташки співають, люди ходять, машини їздять. Прекрасний божий день. Тако файно сидіти на балконі. Ноги задерла, загораю. Тако в мене проходять. Коли гарна погода, так в мене проходять мої ранки. На балконі, ноги догори. Хто ходить під балконом, то хіба бачить мої ноги, мої тапочки. Так, але треба йти. Максима теж ще проконтролювати. Що там уроки? Що там ті уроки? Йой. Я відвикла, що тут вдома ті уроки мають бути. Кого би то чіпити? <laughs> Кого би то чіпитися? Нема кого чіпитися. Аркадія не чіплюся, бо він і так не говорить. Що його чіпатися? Максима не чіплюся, в нього уроки. Коротше, Сергій, давай йди додому. Галя там вікна миє, Галі своє кіно. А мені треба з кимось говорити. Мені так скучновато.